Ну, була куча класних історій. Як дід бабі тикав вставний зуб, бо вона брала участь в конкурсі, де ми міряли посмішку, типу, і там треба було широко сміятися. А ми ж наугад викликаємо людей, ми ж не бачимо, в кого що в роті. Викликали молоду дівчину, середніх років чувака, і бабушку таку постарше, знаєш. І коли всі почули правила конкурсу, її стіл просто роз'їбався на. Вони почали ржати так, а я думаю, схіралі, ми навіть конкурс не почали робити, ми просто сказали, що ми будемо робити. А вона закрила рот і стоїть отак весь конкурс рже. А вони лежать. Від того, що лежать вони, починають лежати сусідні столики. Поки ми дійшли з лінійкою до неї, пізда прийшла всім в залі. А ми не розуміємо, чому, бо вона ж рот прикрила. Ну, понятно, що ми вже почали здогадуватися. І в якийсь момент, коли ми вже з лінійкою біля її рота, підходить дід і в кулаки їй щось тикає. А вона цей кулак, типа, відпихує. Ми такі: що відбувається? Що за сюр? А він їй тикає кулак, а вона його відпихує. Він тикає, вона... Всі, блядь, лежать. 150 людей в такому, що я тобі не можу... І це передається на вас, як на ведучих. Ви слова не можете сказати.
Теж смієшся, да?
Ти підставляєш мікрофон, а він цей дід з цим кулаком, і ти пі***ць, ти вже просто думаєш, що відбувається? І в якийсь момент вона вже б'є йому по цій руці, і він, знаєш, як ніби вгадай, в якій руці. І він відкриває руку, а там лежить, сука, один вставний зуб. Один. Я не челюсть вставна, а якийсь один вставний зуб. І все. І це все. Ми не закінчили той конкурс. Понятно, бабка перемогла автоматом. Ну, типа, ну, от такої херні було дуже багато, насправді. Але це весела херня.